Привіт! В новому випуску ми розкажемо про туристичні місця Криму. Приємного перегляду!
ЗамокЛастівчинеГніздо. У невеличкому сонячному містечку Гаспра на 40-метровій скелі Аврора розташований романтичний замок-палац Ластівчине гніздо. З нього відкривається мальовничий вид на безкрайні простори Чорного моря, Ялтинську затоку, казкову Ведмідь-гору, чарівні хвилі. Замок є кримською перлиною, що вабить до себе туристів з усього світу. Розкішність палацу, легкість, його мініатюрні розміри вражають. Запаморочлива висота Ластівчиного гнізда надає відчуття свободи. Замок височіє над прірвою і здається, ще мить, іначе вільна птаха, розпрямивши крила, полетить угору за сонцем. Цікавою та доволі насиченою є історія Ластівчиного гнізда. В кінці 19 століття російський генерал у відставці задумав побудувати на самому краю скелі Аврора дерев'яний будинок-дачу. Хоча на той час будівля не дуже нагадувала нинішній вигляд, назва Ластівчине гніздо ідеально її характеризувала. Вона переходила із рук в руки, і ось в 1912 році за проектом інженера Леоніда Шервуда і під керівництвом німецького власника барона фон Штенгеля Кримське узбережжя надбало свій скарб. Ходять чутки, замок був побудований як подарунок коханій барона, який був натхнений середньовічними рицарськими замками своєї батьківщини. Пізніше будівлю придбав купець Шалапутін, відкривши там ресторан. Ластівчине гніздо дійсно пронизане коханням. Яка ще сила могла вберегти його під час землетрусу 9 балів в 1927 році? Відвідувачам замку кохання із задоволенням розкажуть чудову романтичну легенду. Це історія нерозділеного кохання морського бога Посейдона до чарівної богині Аврори. Її іменем названа скеля, на якій Посейдон намагався причарувати непокірну Аврору. Під промінням вранішньої зорі відламок магічної діадеми могутнього бога перетворився на прекрасний замок.
Крим. АкКая. АкКая або Біла скеля займає особливе місце у переліку кримських природних пам'яток. Її зовнішність знайома багатьом, хоча далеко не всі пам'ятають її ім'я. Скеля АкКая в Криму стала знаменитою незнайомкою завдяки чисельним кінорежисерам, які полюбили її незвичайний вигляд, що дозволяє переносити фільми в найекзотичніші краї. Однак відвідати це варто не тільки для того, щоб побачити місця зйомок на власні очі. Підноситься у вигляді стрімкача заввишки до 325 метрів. Тут знаходяться пам'ятки епохи палеоліту, відкрито 17 стоянок і поселень. Комплексна пам'ятка природи загальнодержавного значення, оголошена заповідною у 1969 Році. З 1981 року сучасний статус. Складається з вапняків та мергелів. У результаті ерозії та обвітрювання утворилися грот ніші окремості. Біля підніжжя осипища скупчення брил хаоси. Переважає різнотравна степова рослинність, понад 400 видів. Зустрічаються зарості шипшини, граба східного.
АкКая.
Заслуговує на екскурсії як сама по собі, так і для панорам, що відкриваються з її вершини.